Добрий ранок, любі діти! В цей весняний день рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення.
Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, друзі привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, я вам сьогодні пропоную вивчити вірш, який називається «Автобус». Це автобус. Знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А тепер, дітки, давайте разом повторимо вірш. Це автобус. Знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А тепер давайте, дітки, голосно розповімо вірш. Це автобус. Знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Молодці, дітки, ви голосно розповідали вірш. А тепер давайте ми вірш розповімо тихо-тихо. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він людей по місту возить, а за це бензину просить. Молодці, дітки, ви добре розповідали цей вірш. А тепер спробуйте розповісти його своїм батькам. А я з вами прощаюся. До побачення, діти!